Вітаю вас на моєму каналі. Маю на продаж такий Nissan Leaf. Це у нас 40 кВт батарея, запас ходу в теплу пору року орієнтовно 250 км. Взимку це буде трохи менше. І так, машина у нас на максимальній комплектації Tekna. Має всі можливі асистенти, датчики сліпих зон, утримання в полосі, розпізнавання знаків, адаптивний круїз-контроль, функція підрульовування. Такі у нас максимальні ледовські фари, ближнє дальнє LED, також автодальні. Є у нас парктроніки передні, задні, також є камери 360. Ось тут камера, також в зеркалах, задня камера. Це у нас білий перламутровий колір. Вживу авто виглядає досить гарно в такому 17-му колесі. Це у нас 19 рік. Авто свіженьке, пригнане з Голландії, вже розмитнене, сертифіковане, готове до реєстрації на покупця. Такі колеса 17, 215 50 17, Michelin. Це у нас літні. Плюс до цього авто є ще комплект зимових на металевих дисках. Віддам з машиною. Автомобіль у нас 19 рік, як ви бачите, по вікнах теж 19. Є безключовий доступ. Все працює. Преміальна акустика BOSE. Є штатний сабвуфер в багажнику. Ось такий салончик. Повна шкіра з перфорацією, вставками алькантари. Є підігрів передніх сидінь, заднього ряду сидінь, також підігрів керма. Як я казав, вже всі можливі асистенти. Такий великий екран, є Android Auto, Apple CarPlay. Ззаді у нас присутнє оригінальне тонування. Ось так виглядає задній ряд. Тут як для хетчбека так досить просторо. Вистачає місця для ніг. Багажничок. В комплекті є дві зарядки, це звичайно для 220 мережі. І це подовжувач вже для швидких станцій. Там ще у нас є карманчик, лежить компресор і піна у разі проколу. Це сабвуфер.
Такий автомобільчик. По кузову авто має один косметичний підкрас з задньої кришки багажника. Все решта в оригінальній фарбі. Як доказ покажу швиденько товщиноміром. Капот 77, 78, 61 крило праве, 75 двері, 72, заднє крило 78, стійка 86, дах 58. Це у нас пластиковий елемент, а тут низ йде фарбований. Ось 240, 213. Так, далі все в заводських показниках. 66, 61. Місце водія. Зверніть увагу на сидіння, нічого не витерте, не протоптане. Пробіг у автомобіля оригінальний, підтверджений 80 500 км. Є вся повна сервісна історія. Така автівочка. Також маю ще декілька Нісанів Ліфів. Є такі, сьогодні тільки розмитнили свіжий з Голландії, 40-ка теж 19 рік. Трошки слабша комплектація N-Connecta. І є ще ось такі. Цей синій у нас 62-ка. Tekna, 19 рік, рідна фарба. Цей білий повністю аналогічний тому, що ще не показував. Tekna, максимальний 19 рік. Також має підкрас кришки заднього багажнику. Цей білий N-Connecta теж 19 рік. Тому вибір є. Кого цікавить Nissan Leaf або інший автомобіль, звертаємось, буду радий відповісти на всі ваші запитання. Також підписуємося на сторінку в YouTube, Instagram. Ось мій номер телефона. Всім дякую за перегляд.